Вітаю на каналі Наукові Публікації. Ви коли-небудь замислювалися, чому одні вчені мають сотні цитувань, а інші тільки одиниці, хоча працюють при цьому не менше? Чому одні дослідники швидко просуваються в кар'єрі, отримують гранти, престижні посади та запрошення на міжнародні конференції, а інші залишаються непомітними? Вся справа тут в наукометричних показниках. У сучасній науці цитованість дослідника – це більше, ніж просто цифра. Це його репутація, його вплив на наукову спільноту, а також один із ключових факторів при прийнятті на роботу, отриманні фінансування та просування по кар'єрних сходах. Але як працює ця система? Як зрозуміти, що означають індекс Гірша, індекс i10 чи якісь інші? І головне, як можна вплинути на ці показники, щоб стати більш помітним у науковому світі? Залишайтеся з нами, бо сьогодні ми говоримо про це. Отже, індекси цитування – це такі собі рейтинги для науковців. Чим більше ваших статей цитують, тим вищий ваш статус у науковому світі. Чому це важливо? По-перше, індекс Гірша та інші показники визначають вашу наукову репутацію. По-друге, вони впливають на те, чи отримаєте ви грант або місце в університеті. І по-третє, чим більше вас цитують, тим більше людей знайомі з вашими дослідженнями. В науці працює принцип: хто більше цитований, той більш впливовий. І це не завжди справедливо, але така реальність. Є кілька ключових показників вчених, які використовують у науці. Давайте їх розберемо. Індекс Гірша або h-індекс – це один з головних показників продуктивності вченого. Він враховує як кількість статей, так і кількість їх цитувань. Наприклад, індекс Гірша 10 означає, що у вас є щонайменше 10 статей, кожну з яких процитували мінімум 10 разів. Де шукати цей показник? В Google Scholar, Scopus та Web of Science. А якщо хочете дізнатися про цей показник більше, в нас є окреме відео про нього. А дізнатися варто, бо рейтинг, наприклад, NHR, вираховується тільки на базі цього показника. Далі кількість цитувань. Вона просто показує, скільки разів роботи автора згадувалися в інших статтях. Це показник загального впливу. i10-індекс – ще один індикатор, який використовується в Google Scholar. Він показує, скільки статей вченого мають щонайменше 10 цитувань. Всі інші показники вчених так чи інакше вираховуються від цитованості їх статей. Тож план маркетингового просування своїх наукових досягнень дуже важливий. Але окрім показників вчених, є ще показники успішності журналів. Чому для нас це важливо? Якщо ви подаєте статтю до журналу з високими показниками, це підвищує вашу видимість та потенційно збільшує шанси на цитування. Серед цих показників журналу імпакт-фактор – головний показник для журналів, що розраховується на основі середньої кількості цитувань статей за останні 2 роки. Чим вищий імпакт-фактор, тим престижніший журнал. Де цей показник знайти? У Web of Science. Далі CiteScore. Це аналог імпакт-фактора, але тепер від Scopus. Він враховує цитування за 4 роки, а не за 2. CGR Це показник, який не просто рахує цитування, а ще й враховує рівень журналу, у яких були ці цитування зроблені. Далі SNIP. Це інший показник престижності журналу, який враховує специфіку різних наукових дисциплін. Але давайте до головного. Як зробити так, щоб ваші статті цитували більше? Ось кілька перевірених стратегій. Перше, публікуйтесь у хороших журналах. Чим вищий імпакт-фактор журналу, тим більше шансів, що вашу статтю прочитають і процитують. Обирайте журнали з відкритим доступом або Open Access журнали. Якщо ваша стаття платна, її прочитає менше людей, а от у відкритому доступі шанси на цитування теж істотно зростають. Далі оптимізація ключових слів. Журнали часто працюють за алгоритмами пошуку, тому правильні ключові слова допоможуть вашій роботі бути більш видимою. І додавайте роботи у наукові соцмережі, такі як ORCID, ResearchGate, Google Scholar тощо. Це обов'язкові інструменти для сучасного науковця. Ну і звісно, співпрацюйте з колегами. Чим більше у статті співавторів, тим більше можливостей для цитування. А тепер поговоримо про помилки, які можуть стати справжнім ворогом для вашого наукового прогресу. Ви ж не хочете роками працювати, писати статті, а потім бачити, що ваш індекс Гірша так і залишається на нулі. Ось топ помилок, які можуть серйозно нашкодити вашій праці. Перше. Публікація в журналах без індексації в Scopus чи Web of Science. Відправляти статтю у невідомий журнал – це як кидати повідомлення в пляшці в океан. Ніхто його не знайде, не прочитає і точно не процитує. Обирайте журнали, які входять до міжнародних наукометричних баз. Далі відсутність співпраці з іншими вченими. Хочете, щоб вашу статтю процитували? Тоді співпрацюйте з іншими дослідниками, пишіть спільні роботи та публікуйтесь разом. Чим більше співавторів із різних країн, тим ширша аудиторія, яка може вас процитувати. Наступна помилка – ігнорування наукових соціальних мереж. Знову ж таки ResearchGate, ORCID, Google Scholar тощо. В сучасному світі науковець без аккаунта в ORCID – це як бізнесмен без LinkedIn. Вам потрібно бути там, де вас можуть знайти ваші колеги. Додавайте статті у Google Scholar та ResearchGate. Це суттєво збільшує шанси на цитування. Ще одна помилка – це погано написані анотації та відсутність ключових слів. Ваше дослідження може бути геніальним, але якщо ніхто його не знайде в пошуку, яка від нього користь? Використовуйте ключові слова, які реально шукають у наукових базах, та пишіть зрозумілі анотації, аби читачі одразу розуміли, про що ваша стаття. Ще одна помилка – це нерозуміння доречних самоцитувань. Самоцитування – це нормально, особливо якщо ваші попередні роботи дійсно пов'язані з новим дослідженням. Але не варто цим зловживати. Якщо 90% ваших цитувань будуть від вас, редактори можуть це помітити та не схвалити. От ми і окреслили горизонти теми наукометричних показників. Вони визначають, наскільки вас знають і цитують у науковій спільноті. Працюйте над своєю видимістю, правильно обирайте журнали та використовуйте всі можливі ресурси для підвищення ваших цитувань. Запитання до вас: який у вас індекс Гірша і чи є у вас стратегія для його покращення? Напишіть це в коментарях. І ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо попереду в нас ще дуже багато цікавого. Тож до зустрічі в наступних відео.